Очистити душу і захистити тіло. Нині християни відзначають страсний або чистий четвер. На цей день припадає найбільше обрядів, дійств та прикмет. Вважається, дві стихії – вода і вогонь – у Великий четвер мають особливу силу. Водою очищаються, а за допомогою вогню можна захистити свій будинок від злих духів. Адже вода цього дня змиває усі хвороби та захищає від негараздів. Виготовлена на чистий четвер страсна свічка захищає оселю від пожеж. Саме вона приносить живий вогонь, який сьогодні запалюють у церквах. Тут правлять богослужіння. Зранку здійснюється чин вмивання ніг, ввечері відправляються страсті. Чистий четвер – день, коли згадуються останні дні життя Ісуса. Священники переконують, особливу увагу слід приділити духовному зосередженню.
Неділю, а вони в кінці доліпили ще якісь, розумієте, якісь такі. Деколи стається такий парадокс, що ще в п'ятницю готують кошик, і дехто вудить м'ясо, і це цього треба уникнути, тому що це є Страсна п'ятниця, момент, коли Ісус Христос перебуває у гробі, де християнин покликаний на таке велике зосередження. Але головна думка сьогоднішнього дня – це є, власне, жест, який Христос робить своїм учням. Він каже: я як вчитель вам, учням, вмив ноги, вам послужив, так і ви робіть один одному.
За повір'ям, у цей день потрібно підстригти дитину, щоб волосся не випадало і щоб голова не боліла. Також люди вірять, що на чистий четвер Бог відпускає на землю душі праведників. Нині віряни прибирають в оселях, на подвір'ї, прикрашають все по-святковому.
Ну, я знаю, що постити треба. Як і раніше постити, так і сьогодні треба постити. Ну і в основному так жирне, жирне не вживати, м'ясне і молочне не вживати. В хаті треба ідеальний порядок, щоб перебирати, дітей помити. Ну, стригтися, я не знаю, чи стригтися можна, у всякому разі, щоб були діти чисті, чоловік чистий і щоб в хаті було чисто.
В цей день люди повинні бути чисті. По-перше, викупатися гарно, бо це чистий четвер. Для того, щоб робити паски, треба, щоб в хаті було прибрано. Паски треба пекти, коли нікого немає, добро, щоб була доброта, щоб ці паски відходили від серця.
Чистий четвер, так, треба обов'язково гарно підготуватись до чистого четверга, щоб було чистенько, гарненько, як в самій особі, своїй особі, людській, так і при дворі, щоб було все прибрано гарненько, приготоване до свят.
Священники наголошують, в чистий четвер треба завершити усі господарські приготування до Великодня. Варто також заготовити яйця для крашенок та писанок. До речі, саме нині випікають паски. Тому смачної вам паски та ковбаски. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.